Я музичну школу, музичну школу по класу фортепіано я закінчив, музика — це чудово.
Якраз не треба клавішника, да.
Да, от беріть мене в клавішники, я, я готовий. Я дякую всім вам за те, що ви сьогодні завітали до нас на нашу річницю нашого центру. І перш за все, давайте разом подякуємо всім викладачам, всім волонтерам, всім адміністраторам, нашій директорці фантастичній нашого центру.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякую вам, і дякую. Да, вона фантастична команда, і вона вас дуже любить. І я люблю і вас, і їх, і ми разом робимо з вами фантастичну справу. Я хочу вам сказати, що в нас сьогодні в Україні сорок центрів, а, і буквально днями ми відкриваємо сорок перший центр в місті Львів. Як не дивно, нас ще у Львові не було, бо не було якогось класного партнера, з яким би ми змогли це зробити. Але тепер ми це зробимо. Але сорок центрів, уявіть собі, це величезно. Ми не просто найбільша в Україні мережа, нема навіть кого з нами порівняти. Ми номер один, і, і два, і три, і чотири відсутні. Я дуже би хотів, щоб було і два, і три, і чотири, щоб в освіту, в культуру вкладали свої зусилля багато хто. На жаль, простіше знайти тих, хто спробує атакувати і критикувати це, ніж тих, хто, да, ніж тих, хто, да, це як завжди, да, ніж тих, хто готові реально займатися цим головним.
Як Стерненко.
А я впевнений, що це головне. Бо головне багатство України – це є люди. Це не нафта, ні газ, ні чорнозем. Це все добре, ні рідкоземельні метали, про які там всі. Це є люди, це саме головне. А щоб люди розвивалися, люди мають освічуватись і люди мають е, е, отримувати доступ до культури. Це є розвиток людини. І ми маємо в це вкладатися, і ми це робимо в нашій мережі вже багато років, в тому числі в місті Києві. Я дуже радий, що сьогодні у нас вже два центри в місті Києві, є другий на лівому березі працює. А, давайте там. Ми хочемо далі розвиватися, ми хочемо рухатися вперед, ми будемо це робити разом з вами, тому що головне, що роблять наші центри, вони створюють простори можливостей для вас. Для вас, для ваших діточок, для того, щоб ви могли прийти, для того, щоб ви могли відволіктись від тих складної, складної реальності, в якій ми сьогодні живемо, від всіх тих загроз і ризиків, які сьогодні є, але щоб ви мали можливість вчити мови, танцювати, щоб ви вчилися якимось цікавим новим досвідом, освоювали якісь навички і просто спілкувалися один з одним. Це дуже важливо. В наших центрах по Україні дуже багато переселенців ходить. Тому